Вітаю, шановні десяті класи. На минулому уроці ми з вами розглянули Сполучені Штати в міжвоєнний період. Сьогодні ми переходимо до Великої Британії. Звичайно, перед тим, як ми будемо дивитися, як розвивалась Британія в двадцятих-тридцятих роках минулого століття, треба визначити, а, яке становище мала ця держава після Першої світової війни. На думку учасників, післявоєнна Британія не здавалась країною, що пережила військовий тріумф. Через політичні, економічні та соціальні проблеми процес повернення до мирного життя виявився тривалим і болючим. Унаслідок війни традиційні британські галузі економіки, вугледобувна, металургійна, суднобудівна, скоротили обсяги виробництва. Піднесення спостерігалось у хімічній галузі, автомобілі, літако та машинобудуванні. Скоротився експорт, країна втратила традиційні ринки збуту товарів, а нових не набула. Швидко, швидкого повернення британської економіки до довоєнного рівня не відбулося. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Британії страйкувало більше робітників, ніж у той же час у переможеній Німеччині. Кожен одинадцятий працездатний британець в тисяча дев'ятсот двадцять першому році був безробітним. Аби запобігти інфляції, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році обмежили державні видатки на житлове будівництво і охорону здоров'я. Довгоочікуваний мир був настільки радісною подією, що це певний час пом'якшувало проблеми. Упродовж двох повоєнних років в Британії спостерігався справжній купівельний бум. Населення надолужувало згаяне за роки війни. Загалом післявоєнне британське суспільство стало демократичнішим. Робітничий клас в... був потужною політичною силою. Однак його чисельність зменшилася. Натомість збільшився прошарок білих комірців, тобто службовців, чиновників, управлінців, менеджерів, інженерів тощо. Посилився вплив жіночих організацій. На політичній сцені в цей період діють три найбільші політичні партії. Консервативна партія, в основу якої в основу своєї діяльності ставила прихильність до усталених цінностей англійського суспільства, непорушність приватної власності, свободу підприємництва, парламентаризм у поєднанні з монархічними традиціями. Ліберальна партія продовжувала дем-, проповідувала демократичні свободи, оптимальне поєднання інтересів власників і держави. Лейбористська партія, яка була наймолодшою з цих, проголосила своєю метою демократизацію політичного ладу, розширення соціального законодавства, перевагу державної та суспільної власності над особистою, широкі соціальні реформи. Перші післявоєнні парламентські вибори в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у яких брало участь багато військових і демобілізованих, виграла коаліція консервативної і ліберальної партії. Ліберали набрали у два з половиною рази менше голосів, ніж консерватори, однак міністерські портфелі в уряді були поділені порівну. А прем'єр-міністром залишився лідер лібералів Девід Ллойд Джордж. Лейбористи набрали два і три мільйони голосів і посіли третє місце. Вони вперше стали провідною опозиційною партією в парламенті. Безперечним досягненням Ллойда Джорджа було те, що саме він привів Британію до перемоги. Також серед його заслуг було надання жінкам виборчих прав, і в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році британки вперше взяли участь у виборах. Основною проблемою уряду стала відбудова економіки. Спочатку спостерігалось певне пожвавлення, а потім настав спад. Активізувався страйковий рух. Восени тисяча дев'ятсот двадцятого року парламент прийняв закон, яким надав уряду повноваження оголошувати надзвичайний стан і застосовувати війська і поліцію для придушення заворушень. Девід Ллойд Джордж, граф Двайфор, прем'єр-міністр у тисяча дев'ятсот шістнадцятому — двадцять другому роках, лідер реформістського крила ліберальної партії, один з видатних державних і політичних діячів Великої Британії. Народився в сім'ї шкільного вчителя, у тисяча вісімсот дев'яностому році був вперше обраний до парламенту. Після приходу до влади лібералів Ллойд Джордж у тисяча дев'ятсот п'ятому — восьмому роках обіймав посаду міністра торгівлі, у тисяча дев'ятсот восьмому — п'ятнадцятому роках міністра фінансів, у шістнадцятому — двадцять другому глави уряду. Ллойд Джордж – один із головних учасників Паризької конференції і творців Версальської системи. До кінця життя мав політичний вплив в країні. Недооцінював небезпеку нацизму для Великої Британії. Переконавшись у зворотньому, активно виступав за створення антигітлерівської коаліції. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році одержав титул графа, першокласний оратор та гнучкий політик. Якщо ми кажемо про реформи уряду до Девіда Ллойда Джорджа, то ми бачимо, це економічна політика консерваторів ґрунтувалася на стабільності національної валюти фунта стерлінга і збалансованості бюджету країни, поміркованому втручанню уряду в економічні процеси. У тисяча дев'ятсот двадцятому році був прийнятий закон, який гарантував фермерам ціни на пшеницю та овес не нижче від собівартості. У вісімнадцятому році була проведена виборча реформа, як я сказав, жінки отримали право голосу. Також у вісімнадцятому році була проведена реформа народної освіти, де було запроваджено обов'язкове навчання дітей до чотирнадцятирічного віку, і загальна початкова освіта стала безкоштовною. Дуже болючим питання було Питання Ірландії. Перша світова війна призвела до трансформації ідеологічних засад ірландського націоналізму. Він став більш радикальним, який виразніше показував себе. Обіцянки Вестмінстеру надати самоуправління Ірландії вже не задовольняло політичну еліту острова. Очолювала прагнення ірландців до здобуття незалежності Народна партія Шинн Фейн, яка і змогла після виборів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголосити незалежний ірландський парламент. Прагнення ірландців підкріпило повстання тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, яке через жорстоке придушення ворогуючих таборів було названо Червону Пасху. Жорстокість придушення повстанців збурила увесь світ, особливо ірландців в еміграції, які почали активніше фінансово допомагати націоналістам. А проголошення незалежного ірландського парламенту – це був не кінець боротьби за незалежність. Воно навпаки підбурило протестантів та англіканців Ольстеру встати в опозицію до всієї Ірландії. З іншого боку, ірландці повстали проти такого незалежного статусу, тому що було проголошено лише часткову незалежність. Тобто Ірландія стала домініоном Великої Британії. І це призвело до збройного конфлікту, війни за незалежність тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцять першого років і призвело до багатьох втрат місцевого населення та підриву економіки. Але англо-ірландський договір тисяча дев'ятсот двадцять першого року не вирішив проблему, а заклав основу для нового конфлікту. Врешті відбулось остаточне розділення нації на два ворогуючих табори – Ольстеру та іншої частини Ірландії. Невирішеність багатьох питань в результаті англо-ірландського договору, а особливо до розділення Зеленого острову на два ворогуючих сторони, призвело до іншого, більш трагічного конфлікту. Сьогодні ці події відомі як Громадянська війна тисяча дев'ятсот двадцять другого — двадцять третього років. Ось цього часу активну позицію займає Ірландська республіканська армія, яка відстоювала єдність острова в межах однієї держави – Республіка Ірландія. Британський уряд давив на Імона де Валеру у вирішенні конфлікту, а після того, як Дойл ірландський прийняв Конституцію Ірландії, де визнав верховенство Великої Британії, боротьба Ірландської республіканської армії в основній Ірландії пішла на спад. І до тисяча дев'ятсот двадцять третього року остаточно пішла в підпілля. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять другого року консерватори розірвали коаліцію з лібералами і на парламентських виборах того ж року перемогли консерватори, а лейбористи вперше посіли друге місце, назавжди витіснивши з двопартійної системи країни лібералів. Був сформований однопартійний консервативний уряд на чолі з Бонар, Бонар Лоу. На той час він був вже смертельно хворим і очолив уряд тільки сім місяців. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять третього року прем'єр-міністром став Стенлі Болдвін.
Консерватори запропонували відмовитись від принципу вільної торгівлі і запровадити протекціонізм. Ліберали категорично заперечували проти цього, адже гасло вільної торгівлі було по суті їхнім партійним девізом. І у виборах тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року засвідчили, що позиції лібералів поділяє багато англійців. В результаті консерватори втратили, а лейбористи і ліберали здобули голоси виборців. Неоднозначний вплив на вибори виправила публікація британській пресі за декілька днів до голосування так званого листа Зинов'єва, нібито написано головою комуністичного інтернаціоналу. Лист містив інструкції для британських комуністів щодо ведення підривної роботи. Згодом з'ясувалося, що то була фальшивка. На виборах тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року багато що було вперше. Лейбористи, заручившись підтримкою частини лібералів, сформували лейбористський уряд, який очолив їхній лідер Джеймс Рамсі Макдон-, Макдональд. Було перервано двохсотрічну традицію панування на британському політичному олімпі консерваторів і лібералів. Також лейбористська партія була першою партією, яка недвозначно позиціонувала себе як партія робітничого класу. Е, перший лейбористський уряд провів такі заходи. Ну, звичайно, здійснював гнучку політику, часткові поступки робітникам і підприємців із метою збільшення і збереження стабільності в суспільстві. Стимулював розвиток підприємництва, невиконання лейбористами передвиборчих обіцянок щодо націоналізації шахт і залізниць та введення прогресивного податку з капіталу, значну увагу приділяли соціальним питанням, збільшенню заробітної плати, допомоги безробітним, пенсії, поліпшення системи соціального страхування, збільшення державних асигнувань на житлове будівництво. І наростання політич... Це все призвело до наростання політичної нестабільності в країні, наслідком чого став е, розпуск парламенту. На думку багатьох британців, антивоєнна позиція Макдональда в роки Першої світової війни була непатріотичною. Також йому закидали, буцімто він приховав лист Зинов'єва. Зрештою, Макдональд мусив був піти у відставку, і на виборах тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року взяли реванш консерватори, і новий уряд, який проіснував до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, очолив вже відомий нам Стенлі Болдвін. Новопризначений прем'єр, як і його попередник, мав знайти можливості покращити економічне життя країни. Кількість безробітних сягла один мільйон осіб, уряду довелось піти на непопулярні кроки. З одного боку, треба було зміцнити фінансову систему, а з іншого, він рекомендував підприємцям скоротити працівникам зарплату. Такі наміри спричинили конфлікт у вугільній промисловості.
Тривалий час країна потерпала від шахтарської проблеми. Після війни уряд повернув шахти власникам, чим викликав невдоволення шахтарів. Упродовж декількох років держава витрачала значну частину коштів платників податків на субсидії власникам шахт, аби вони не скорочували кількість робочих місць. Для англійців вугілля символізувало не тільки тепло, а й певною мірою британський стиль життя. Камін, розпалений англійським вугіллям, мав горіти завжди, що б там не відбувалося у світі. З часом попит на вугілля скоротився через післявоєнний економічний спад на континенті та збільшення попиту на нафту. Шахти стали збитковими. Британські тред-юніони були переконані, що приватні власники не дбають про шахту і тому їх потрібно націоналізувати. Натомість власники шахт були певні, що треба збільшити тривалість робочого дня для вуглекопів і водночас скоротити їм заробітну плату. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Британський конгрес тред-юніонів застеріг власників шахт від таких кроків. Уряд консерваторів вирішив виділити кошти, аби впродовж дев'яти місяців утримати заробітну плату шахтарів на тому ж рівні. Урядова комісія в березні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року оприлюднила звіт про стан справ в галузі. Комісія дійшла висновку, що вугільна промисловість потребує реорганізації, але відхилила вимогу про націоналізацію шахт. Уряду запропонували припинити надавати фінансову допомогу власникам шахт і зменшити заробітну плату шахтарям. Наприкінці квітня державні субвенції скасували, власники почали закривати шахти та звільняти робітників. У відповідь першого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року розпочався загальний страйк шахтарів. В страйку взяло участь чотири мільйони робітників. Це був перший і єдиний у британській історії загальний страйк. Він розколов країну навпіл. З одного боку опинились шахтарі, з іншого – середній клас і люди з високими прибутками. Шахтарів підтримав Британський конгрес тред-юніонів, а власників шахт – уряд. Профспілки інших галузей промисловості закликали своїх членів припинити роботу і підтримати шахтарів. Через тиждень страйку уряд погодився встановити мінімальну заробітну плату робітникам, пообіцявши також, що, що шахтарям, чиї робочі місця скоротять, буде запропоновано нову роботу. На одинадцятий день страйку Британський конгрес тред-юніонів прийняв ці умови і вирішив припинити страйк. Щоб не допустити повторення подібних акцій, парламент ухвалив у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році закон про трудові конфлікти і тред-юніони. Цей закон завдав тред-юніонам такого удару, від якого вони ще довго не могли оговтатися. Згідно із законом, між оголошенням страйку та його початком мав пройти певний час, так званий охолоджувальний період, аби роботодавці і працівники спробували порозумітися, не доводячи справу до страйку. Організатори і учасники незаконних страйків підлягали штрафу або судовому переслідуванню.
Було заборонено масове пікетування, обмежено внески профспілок і на потреби лейбористської партії. Профспілки державних службовців не могли бути членами Британського конгресу тред-юніонів. До кінця двадцятих років, в свою чергу, консерваторам не вдавалось досягти серйозних успіхів в економіці. Наслідки, в свою чергу, всього цього не забарилися, і на виборах тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року лейбористська партія вперше у своїй історії отримала найбільше представництво в парламенті та сформувала уряд на чолі знову ж таки з Макдональдом. І тоді ж вперше посаду міністра обіймала жінка Маргарет Бонфілд. Але у серпні тисяча дев'ятсот тридцять першого року світова економічна криза під назвою Велика депресія докотилась і до Великої Британії. На відміну від США, Британія не переживала в двадцятих роках кредитного буму, бо вона мала іншу слабину. Її економіка була орієнтована на зовнішній ринок. Тому зниження світового попиту і скорочення експорту завдавало їй удар. Для Великої Британії тридцяті роки були важким періодом. З часів економічної кризи найбільше постраждали традиційні галузі економіки – металургія, суднобудування, вугільна промисловість. Економічна ситуація позначилась на політичному житті країни. Для подолання інфляції уряд скоротив державні витрати, що викликало невдоволення не тільки населення, а й у частини лейбористів. Партія почала втрачати прихильників. Після того, як у серпні тисяча дев'ятсот тридцять першого року уряд проголосував за скорочення допомоги у зв'язку з безробіттям, кілька міністрів написали заяви про відставку. Зрештою, подав у відставку весь уряд, а дострокові вибори лейбористи програли. Оскільки головною опорою лейбористів були профспілки, уряд був, е, був зобов'язаний вирішувати проблеми зайнятості та безробіття, створити нове, е, нове міністерство для боротьби з безробіттям, і воно займалося переселенням робітників у сільську місцевість, е, домініони та організацією громадських робіт. Подальші антикризові заходи, зниження заробітної плати, зменшення допомоги з безробіття, не було відновлено семигодинний робочий день на шахтах, зберігались антипрофспілкові закони. Ще більше ці закони підривали довіру виборців. В країні розпочалась нова хвиля страйків, демонстрацій, голодних походів та безробіття. Після чергових виборів тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Макдональд поступився кріслом прем'єра на користь лідера консерваторів Болдуїна. Новому урядові довелося вирішувати кілька економічних проблем, а ще і династичну кризу, яка розгорілась в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Того самого року помер король Джордж П'ятий.
який зумів за, за час свого правління зміцнити роль династії в житті Англії. Наступником престолу став Едвард восьмий, котрий піддав монархію серйозним випробуванням. Приводом для династичної кризи стало бажання Едварда восьмого взяти шлюб з американкою Воліс Сімпсон, яка до того ж була вже двічі одруженою та не мала знатного походження. У відповідь на бажання короля уряд і королівська родина рішуче заявили: або трон, або Сімпсон. Едвард обрав Воліс Сімпсон. Він зрікся престолу на користь молодшого брата Альберта, який став королем під ім'ям Джордж сьомий. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році також прем'єр-міністром призначили Невіна Чемберлейна. Він мав пересічні здібності, а цю посаду отримав завдяки аристократичному походженню та родинним зв'язкам. Консерватори проводили внутрішню політику, спрямовану на збереження існуючих порядків, а в зовнішній політиці застосовували принцип умиротворення агресора. Ще одне важливе питання, яке було пов'язане з Великою Британією. Після Першої світової війни англійські домініони Канада, Австрія, Австралія, Південно-Африканський Союз, Ірландія, Нова Зеландія прагнули звільнитися від британської імперії. Визначальним фактором в цьому процесі було те, що ці країни могли вже власними силами гарантувати собі безпеку. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на імперській конференції було оголошено, що домініони стануть самостійними державами співдружності імперії. Панувала думка про створення величезної федерації зі своєю конституцією. Проект відхилили на наступній же конференції у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Але ігнорувати прагнення домініонів Велика Британія не могла. До того ж, вони зробили значний внесок у перемогу над Німеччиною. Домініони стали учасниками Паризької мирної конференції, хоч їх не допустили до зустрічі чотирьох великих держав, вони підписали Версальський мир, але не в алфавітному порядку, а відразу після Великобританії, і стали членами Ліги націй. Вийшовши на міжнародну арену як самостійна сила, домініони швидко почали проводити власну зовнішню політику. Призначали послів інші держави і навіть блокували деякі дипломатичні кроки метрополії, чинячи на неї тиск. Так вони не погодились на участь в агресії проти Туреччини на початку двадцятих років і примусили Велику Британію відмовитись від союзу з Японією. Новий статус домініонів було закріплено на імперській конференції тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. У резолюції, яку підготував лорд Бальфур і канадський прем'єр-міністр ліберал Маккензі Кінг, визначалась незалежність домініонів, а слово «імперія» замінювалось на співдружність. У резолюції передбачався перехідний період, під час якого в царині зовнішньої політики та оборони найбільша частка відповідальності припадала на британський уряд.
На конференції тридцятого року ухвали, ухвалили рішення, що суперечки між членами співдружності розв'язуються, як і раніше, судовим комітетом особисто Королівської ради на чолі з лордом канцлером. Крім того, на вимогу Південно-Африканського Союзу та Ірландії одностайно визнавалось право домініонів на відокремлення. Такий розвиток подій було кодифіковано у тисяча дев'ятсот тридцять першому році ухваленням англійським парламентом Вестмінстерського статуту. Статут уточнював функції парламентів домініонів і скасовував закон тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, за яким рішення, винесені колоніальним парламентом, не повинні були суперечити законам, ухваленим у Лондоні. Домініони отримали право анулювати закони, прийняті в Лондоні, і крім політичних відносин на імперській конференції в тридцятому та тридцять другому роках було врегульовано і економічні відносини між домініонами і метрополією. Для товарів з метрополії встановився режим імперської переваги. У той же час Велика Британія брала на себе зобов'язання надати для реалізації виробів домініонів сприятливіші умови, ніж для інших країн. Таким чином ми бачимо, що Перша світова війна для Великої Британії стала одночасно тріумфом перемоги і трагедією для економіки і населення. Внутрішньополітичний курс і методи вирішення проблем британським урядом міжвоєнного періоду визначались, як і раніше, їхньою партійною належністю. Зовнішньополітичний курс Великої Британії в міжвоєнний період відбивав її прагнення відігравати провідну роль у міжнародних відносинах. Ваші завдання ви бачите на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному.